Іноді в житті жінка повинна стояти сама, не тому, що вона цього хоче, а тому, що її шлях вимагає іншої сили, сили, що корениться не в натовпі, а в тиші. Суспільство часто підштовхує нас шукати підтвердження через дружбу та популярність, переконуючи нас, що нам потрібні інші, щоб довести свою цінність. Але жінка, яка ходить сама, знаходить свою цінність зсередини та від Бога, а не з думок чи підтримки інших. У Псалмі 46:5 ми читаємо: «Бог усередині неї, вона не впаде, Бог допоможе їй на світанку». Цей вірш нагадує нам, що справжня сила знаходиться в Божій присутності. Коли він усередині неї, вона може твердо стояти, навіть коли інші падають. Сьогодні ми дослідимо потужні якості жінки, яка ходить сама. Але перш ніж ми продовжимо, будь ласка, підпишіться на канал і поставте цьому відео лайк, щоб ми могли продовжувати ділитися цими повідомленнями. Давайте зануримося в це. У самотності є унікальна сила, особливо для жінки. Незалежність і самодостатність – це не якості, які просто з'являються. Вони формуються з часом через досвід, випробування та часто самотність. Жінка, яка вирішує стояти на власних ногах, не потребуючи схвалення інших, не просто виживає. Вона процвітає. Її сила походить не від оточуючих, а зсередини. Наше суспільство схильне прославляти товариство та єдність, ніби постійна присутність людей поруч визначає твою цінність. Але жінка, яка ходить сама, виявила, що справжня сила полягає в самодостатності. Їй не потрібен натовп чи плем'я, щоб визначити її мету чи дати їй напрямок. Натомість вона вчиться спиратися на Бога, знаючи, що тільки він може дати їй необхідну силу. Ця самодостатність не полягає у відмові від стосунків. Йдеться про розуміння того, що стосунки не визначають її. Вона знає, що їй не потрібні друзі чи підтвердження, щоб знати свою цінність, тому що її цінність визначається Богом. Псалом 46, 5 говорить нам: «Бог усередині неї, вона не впаде, Бог допоможе їй на світанку». У цьому вірші ми бачимо суть її сили. Вона не покладається на те, що можуть їй дати люди. Вона покладається на те, що Бог вже вклав у неї. Коли вона стикається з труднощами, вона не біжить до інших за відповідями чи підтримкою. Вона дивиться всередину себе, довіряючи своїм інстинктам, своїй стійкості та досвіду. Вона з часом набула цієї сили, і вона виділила її. Вона не розпадається, коли люди залишають її, або коли обставини стають складними. Натомість вона черпає з глибокої криниці стійкості. Вона розуміє, що єдина людина, на яку вона може по-справжньому розраховувати, окрім Бога, це вона сама, і це знання дає їй незламну впевненість. Така стійкість – це не просто витримка, а процвітання. Вона навчилася орієнтуватися в житті, не потребуючи постійної підтримки чи схвалення інших. Вона приймає власні рішення, формує своє життя та твердо стоїть у своїх переконаннях, цінностях та баченні. Ходити на самоті вимагає мужності, але це також дає їй свободу. Легко слідувати за натовпом, бути захопленим тим, що роблять усі інші. Але жінка, яка є самодостатньою, більше зацікавлена в тому, що для неї правильно, ніж у тому, що легко. Вона має самосвідомість і впевненість, щоб робити вибір, який відповідає її справжньому «я», навіть якщо цей вибір веде її на самотній шлях. Завдяки цій незалежності вона знаходить новий вид сили, силу, яку не похитує відсутність людей. Її внутрішня сила зростає в самотності.
Сила, яка не хитається, незалежно від того, хто приходить чи йде. Для такої жінки самотність – це не порожній простір, це джерело сили. Вона дозволяє їй зосередитися на собі, на своєму призначенні та на своєму шляху з Богом. Напишіть у коментарях: «Я йду з Богом», щоб заявити, що Він – ваша міцна основа. Подумайте про Рут, яка залишилася сама після смерті чоловіка і вирішила залишити свою батьківщину, щоб залишитися поруч з Ноомі. Рут пройшла шляхом самотності та невизначеності, проте її сила була непохитною, тому що вона так само була вкорінена в її вірності, рішучості та довірі до Бога. Жінка, яка цінує свою незалежність, знає, що ходьба на самоті не робить її слабкою. Це робить її сильною, самостійною та сповненою почуттям мети, яке не потребує підтвердження. Коли Бог усередині неї, вона знає, що не впаде, бо її сила походить від нього в самоті. У неї є простір для роздумів, зростання та слухання Божого голосу. І в цій тиші вона усвідомлює, що її цінність і сила – це дари, які тільки він може дати у світі, який постійно оцінює нас людьми навколо нас. Жінка, яка ходить сама, навчилася чогось рідкісного та могутнього. Вона знає свою цінність. Її цінність не визначається кількістю друзів, популярністю чи кількістю людей, які її шукають. Її цінність – це те, що вона відкрила глибоко в собі. І вона не коливається, виходячи з чиєїсь думки чи схвалення. Суспільство часто каже нам, що нам потрібні інші, щоб підтвердити нас, відчути себе важливими, але жінка, яка розуміє свою цінність, знає, що ніхто не може визначити її цінність. Вона виявила, що її цінність є відображенням її стосунків з Богом, того, ким він її називає. У першому посланні Петра, 2, 9 нам нагадується: «Але ви – вибраний народ, царське священство, святий народ, особлива власність Бога». Цей вірш є її основою, нагадуючи їй, що вона цінна в очах Бога. Чиясь думка не має значення, коли вона знає, що її обрав, цінує та любить її Творець. Це розуміння власної гідності звільняє її від тиску підлаштовуватися під інших або догоджати їм лише заради прийняття. Вона не шукає підтвердження в очах людей, які насправді її не бачать. Натомість вона навчилася визначати себе за власними цінностями, своєю вірою та своїм унікальним призначенням. Така впевненість дозволяє їй жити автентично, не відчуваючи потреби доводити себе комусь. Для жінки, яка знає свою цінність, стосунки – це не заповнення порожнечі чи доказ її цінності. Вона цінує якість більше, ніж кількість. Знаючи, що справжня дружба рідкісна і потребує часу, вона терпляче чекає на змістовні, підтримуючі та натхненні зв'язки. Вона воліє йти сама, ніж оточувати себе людьми, які не поділяють її цінностей. Жінка, яка знає свою цінність, не боїться самотності, бо її цінність не залежить від того, скільки людей навколо неї. Вона розуміє, що її ідентичність корниться в Божій любові, а не в соціальному схваленні.
Такий спосіб мислення дає їй глибокий внутрішній спокій. Вона не поспішає у стосунки і не чіпляється за людей через невпевненість. Вона має мудрість розпізнати, коли стосунки більше не є здоровими чи підтримуючими, і не боїться піти. Вона не боїться відпускати, бо знає, що її цінність залишається незмінною. Незалежно від того, хто залишається чи йде, її цінність непохитна. Вона ґрунтується на її ідентичності як Божої улюблениці, яка цінує себе. Вона встановлює здорові межі. Вона не готова жертвувати своїм спокоєм чи цілісністю лише для того, щоб вписатися в колектив чи бути прийнятою. Вона знає свою цінність, тому вибірково ставиться до того, хто має доступ до її життя. Її самооцінка діє як фільтр, дозволяючи їй вибирати стосунки, які піднімають її та розкривають її найкращі сторони. Вона не жениться за популярністю чи ймовірністю великого кола спілкування. Вона прагне глибини, правди та автентичності. Жінка, яка знає свою цінність, також має унікальну силу твердо стояти на своїх цінностях. Їй нелегко піддатися чужим думкам чи тиску, щоб вона відповідала. Її самоповага дає їй сміливість сказати «ні», коли це необхідно, та залишатися вірною своїм переконанням. Вона знає, що догоджати людям не її мета. Догоджати Богові її мета не в тому, щоб злитися з натовпом, а в тому, щоб жити своїм покликанням так, щоб шанувати себе та шлях, який Бог проклав перед нею. Подумайте про історію цариці Естер. Вона ризикувала своїм життям, щоб стати перед царем, а не заради власної вигоди, але заради мети набагато вищої за неї саму. Вона знала, що її цінність не походить від її титулу королеви чи схвалення оточуючих. Її цінність полягала в її Богом даному призначенні, і це знання давало їй силу діяти сміливо, навіть коли ставки були високими. Так само жінка, яка знає свою цінність, не погоджується на менше, ніж те, що відповідає її цінностям та покликанню. Вона готова йти самотнім шляхом, якщо це те, що потрібно, щоб жити автентично та шанувати свою ідентичність у Христі. Її самоцінність є її дороговказом, який допомагає їй приймати рішення, що відображають те, ким вона є насправді. Це розуміння своєї цінності також означає, що вона піклується про себе розумово, емоційно та духовно. Вона надає пріоритет турботі про себе не з марнославства, але як спосіб вшанувати цінність, яку Бог вклав у неї. Вона вважає себе гідною поваги, миру та любові, тому вона інвестує у своє благополуччя. Вона зрозуміла, що турбота про себе є відображенням її вдячності за життя, яке Бог дав їй. Тож, коли жінка розуміє свою цінність, вона не шукає її в схваленні інших, вона знаходить її в Божій присутності, у тихій впевненості, що вона достатня така, яка є. Їй не потрібні інші, щоб визнавати її цінність чи змушувати її почуватися важливою, бо вона вже знає свою цінність, і це знання дає їй своєрідну свободу. Свобода жити автентично, встановлювати межі та відходити від усього, що не відповідає її цінності. Зрештою, жінка, яка знає свою цінність, має глибоке, непохитне відчуття ідентичності.
Вона утвердилася в істині, що її любить Бог, обрана та покликана для певної мети. Її життя стає свідченням для інших, що справжня цінність полягає не в людях чи популярності, а в Божій любові та меті для її життя. Одна з найвидатніших якостей жінки, яка ходить сама, це її непохитна довіра до Божого керівництва. Без постійної підтримки інших чи підтримки натовпу вона навчилася покладатися на Бога за керівництвом. Вона розуміє, що хоча інші можуть мати добрі наміри, нічиє керівництво не може зрівнятися з мудрістю, силою та ясністю, які походять від Бога. У своїй самотності вона відкриває, що Бог – її найближчий супутник і найнадійніший провідник. Ця довіра не розвивається за одну ніч. Вона зростає з періодів залежності від Бога. Періоди, коли їй доводилося йти стежками, які здавалися невпевненими, навіть самотніми, але коли вона навчилася слухати його голос, коли стикалася з рішеннями, викликами чи моментами сумнівів, вона не поспішає шукати схвалення чи поради у людей навколо. Натомість вона звертається до Бога в молитві, запрошуючи його вести її. Приповісті 3, вірші 5, 6 говорять про цю залежність від Бога. Надійся на Господа всім своїм серцем і не покладайся на свій розум у всіх своїх дорогах. Корися йому, і він вирівняє твої стежки. Жінка, яка довіряє Божому керівництву, не потребує постійного запевнення від інших, тому що вона навчилася знаходити свою безпеку в Божій присутності. Вона розуміє, що люди можуть змінюватися, обставини можуть змінюватися, але Божа вірність є постійною. Ця істина дає їй впевненість, яку нелегко похитнути. Вона вірить, що Божі плани для неї добрі і що він керуватиме її кроками, навіть якщо шлях не завжди ясний. У самотності вона навчилася важливості чути Божий голос. Життя сповнене шуму, думок, очікувань та постійного потоку інформації з навколишнього світу. Але самотність створює простір для ясності. Жінка, яка ходить сама, часто має менше відволікаючих факторів, що дозволяє їй розвинути чутливість до Божого керівництва. Вона це знає. У тиші Бог говорить, і вона цінує ті моменти, коли може чути його без переривання. Ця практика слухання Божого керівництва дає їй відчуття мети та впевненості у своєму виборі. Їй більше не потрібно озиратися навколо, щоб зрозуміти, що роблять усі інші. Натомість вона зосереджена на тому, до чого Бог її закликає. Вона задоволена унікальним Божим задумом для неї. Навіть якщо він відрізняється від шляхів, якими йдуть інші, її довіра до Бога не вибіркова. Вона покладається на нього не лише в моменти кризи чи коли вона розгублена. Її залежність від Бога вплетена в кожну сферу її життя. Коли вона стикається з рішеннями, вона молиться про мудрість і керівництво. Коли вона стикається з труднощами, вона просить сили та миру. Її стосунки з Богом – це її фундамент, і з цього фундаменту вона знаходить мужність продовжувати йти, знаючи, що ніколи не буває самотньою. Історія Марії, матері Ісуса, є прекрасним прикладом такої віри. Коли ангел сказав Марії, що вона народить Сина Божого, вона безсумнівно була сповнена невизначеності та питань, і, можливо, навіть страху, але її відповідь була простою та сповненою довіри. «Я б раба Господня». Вона сказала: «Нехай здійсниться слово Твоє до мене». Луки 1:38. Марія не покладалася на схвалення чи розуміння інших. Вона довіряла Божому плану, навіть коли він здавався їй незбагненним.
Як і Марія, жінка, яка довіряє Божому керівництву, рухається вперед з вірою, навіть коли немає всіх відповідей. Одна з найскладніших частин довіри до Божого керівництва – це навчитися ставити його голос на перше місце, ніж думки та судження інших. Жінка, яка йде сама, часто стикається з критикою чи нерозумінням, тому що її шлях виглядає інакше, ніж очікують люди. Але замість того, щоб підкорятися думкам інших, вона залишається вірною тому, що, як вона знає, Бог поклав у її серце. Вона розуміє, що схвалення людей швидкоплинне, а схвалення Бога вічне. Ця готовність слідувати Божому керівництву, навіть коли інші цього не розуміють, вимагає сміливості. Вона може обрати кар'єру, спосіб життя чи шлях служіння, який інші не розуміють або не підтримують, але її впевненість не ґрунтується на людському розумінні. Вона ґрунтується на її стосунках з Богом. Вона знає, що слідування Божій волі завжди варте будь-якого дискомфорту, непорозуміння чи ізоляції, з якими вона може зіткнутися на своєму шляху. Розглянемо історію Девори, пророчиці та судді в Ізраїлі. Девора довіряла Божому керівництву, навіть коли це означало взяти на себе роль, яка була незвичною для жінок на той час. Вона вела з авторитетом, мудрістю та глибоким відчуттям Божого задуму, навіть коли інші могли сумніватися в її місці, як Девора. Жінка, яка довіряє Божому керівництву, знаходить силу в усвідомленні того, що Бог унікальним чином підготував її до її покликання, незалежно від того, що думають інші. Довіряти Божому керівництву часто означає ходити вірою, а не видінням. Жінка, яка вирішує ходити сама, вчиться приймати цю істину, бо вона знає, що Божі плани часто більші, ніж те, що вона може бачити чи розуміти в даний момент. Вона вірить, що навіть коли шлях здається непевним, Бог працює за лаштунками, налаштовуючи все для її блага. Така віра не означає, що вона ніколи не відчуває сумнівів чи страху. Зрештою, вона людина, але в моменти невизначеності. Вона нагадує собі про Божі обіцянки та тримається за його слово. Вона вірить, що Божий час ідеальний, що він бачить те, чого вона не може, і що його плани для неї добрі, навіть коли вони не відповідають її власним очікуванням. Її життя стає свідченням 2 Коринтян 5:7, бо ми ходимо вірою, а не видінням. Їй не потрібно бачити всю картину, вірити, що Бог веде її. Частиною довіри до Божого керівництва є навчитися відмовлятися від контролю. Жінка, яка часто ходить сама, навчилася бути сильною та самодостатньою, але вона також знає важливість підкорення Божій волі. Довіряти Богові означає відпустити власні плани та прийняти його, навіть якщо вони відрізняються від того, що вона уявляла. Вона відкрила для себе справжній мир. Він походить не від контролю кожного аспекту свого життя, а від усвідомлення того, що Бог контролює все. Ця капітуляція не є ознакою слабкості, це ознака мудрості. Вона знає, що Божа мудрість вища за її, і що його перспектива вічна. Довіряючи йому, вона відчуває мир, який походить лише від капітуляції. Її віра зростає, коли вона вчиться відпускати. Вона усвідомлює, що Божі плани набагато більші за все, що вона могла б організувати самостійно. Довіряючи Божому керівництву, жінка виявляє, що її життя має глибоку мету.
Їй не потрібно гнатися за чужими шляхами чи підлаштовуватися під суспільні очікування, тому що вона зосереджена на виконанні свого Богом даного покликання. Її вибір відображає її віру, і вона свідомо витрачає свій час, енергію та серце. Така довіра перетворює її життя з життя простого виживання на життя значущості. Вона живе кожен день з метою, бо знає, що Бог керує її кроками, її віра живить її дії та вчинки. Будьте свідченням її довіри до Бога. Вона є прикладом для інших, як це виглядає – жити життям, керованим вірою, а не страхом, рухатися вперед з упевненістю, бо знає, хто йде попереду. Коли жінка йде сама, її шлях може виглядати інакше, навіть складно, але він позначений довірою. Вона покладається на Боже керівництво, а не на власне розуміння чи думки інших. Її сила, її ідентичність та її мета випливають з її стосунків з ним. Вона йде вірою, дозволяючи Богові формувати її шлях, знаючи, що поки він веде, вона саме там, де їй потрібно бути. Зрештою, її довіра до Бога – це те, що підтримує її, надає їй сили та виділяє її. Вона сильна, мудра та впевнена в собі не тому, що має всі відповіді, але оскільки вона знає того, хто знає, вона вірить, що він веде її кожен крок, і в цій довірі вона знаходить свій спокій, свою мету та свою справжню свободу. Як ми бачили, жінка, яка йде сама, несе в собі силу, самооцінку та глибоку довіру до Бога, що робить її стійкою та непохитною. Її сила визначається не людьми навколо неї, а тим, хто живе в ній. Її цінність не залежить від суспільних стандартів чи схвалення інших. Вона коріниться в її ідентичності. Як Божа улюблениця, її шлях керується не громадською думкою, а її непохитною довірою до Божої мудрості та вірності. І для жінки, яка йде сама, її шлях не є шляхом ізоляції чи самодостатності. Натомість це шлях стійкості, мети та миру, що ґрунтується на її стосунках з Богом. Вона ніколи не буває без товариства, бо Бог завжди поруч з нею, веде її та зміцнює для майбутньої подорожі. Нехай це буде підбадьоренням для всіх нас, незалежно від того, чи йдемо ми самі, чи в компанії інших. Шукайте сили в Бозі, пізнайте свою цінність у Його любові і довіряйте Його незмінному керівництву. Нехай ми всі знайдемо мужність йти сміливо та впевнено, знаючи, що поки Бог з нами, ми ніколи не будемо ходити самі. Ну, ось і все на сьогодні. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що коментувати, просто напишіть 100. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд.